Простір хоробрих у Кропивницькому запрацював хаб для родин захисників. Соціальна кав'ярня, дронарня та дитячий майданчик. Там проводять зустрічі взаємодопомоги та психологічної підтримки, а також творчі майстер-класи. Організували простір дружини захисників за підтримки міжнародних донорів. Докладніше про плани хабу розкаже Олена Бринза.
Тут у нас дронарня, тобто кожен із цивільних може прийти і спробувати на симуляторі поуправляти FPV-дроном. Це перша в місті соціальна кав'ярня. Це в нас буде така зона для проведення тренінгів, майстер-класів, для зібрань. Взагалі в нас ідея цього простору, ми хочемо об'єднати ветеранську спільноту, а також дружин та родини захисників.
У Кропивницькому створили простір хоробрих. Спершу облаштували місце для зустрічей родин військовиків. Далі відкрили соціальну кав'ярню. Прибуток від неї спрямовують на підтримку ЗСУ, а нині тут ще й навчають керувати дронами.
Локація ця створена для людей, які хочуть спробувати, хочуть зрозуміти, що таке FPV-дрон, не використовуючи, не ламаючи. Тобто вони можуть прийти, політати, взяти настоящий шолом, настоящий пульт. У нас є спеціальний симулятор, і вони можуть спробувати, що це таке.
Упорядкували й дитячий майданчик, іграшки та активності для хлопчиків і дівчаток будь-якого віку.
Це особлива потреба для мам, які зараз займаються питаннями, да, які стосуються саме фінансового забезпечення, да, тобто їм на деякий час потрібно відлучитися.
Я сама мама і дружина військового, і іноді хочеться просто, щоб діти деякий час побули в такому безпечному, хорошому екологічному просторі, а ти мав хоча б кілька хвилин з вільними руками. І тут ми бачимо прекрасний приклад втілення саме такої ідеї.
Групи взаємодопомоги, психологічний захист, творчі майстер-класи. Їх також проводять рідні захисників. Батько Інни зник безвісти на Авдіївському напрямку ще у березні 22-го року, тому дівчина добре розуміє тих, хто потребує підтримки.
Вони відчувають себе серед своїх, де спілкування відбувається на такому певному, знаєте, як рівень рівний рівному, де всі зустрічаються з однією тією самою або проблемою, або з якимось питанням, які, на жаль, вони не завжди можуть навіть обговорити в своїй сім'ї, з своїм близьким колом спілкування, з друзями.
Створювати цей простір дружини воїнів почали спочатку за власні кошти. Далі ініціативу підтримали міжнародні донори.
Мій чоловік є моїм мотиватором, тому що я розумію, як ніхто, як жити в родині військовослужбовця. У нас є дуже класна група духовної підтримки з капеланом. Коли ти чуєш від інших, що дуже щаслива, що сюди потрапили, що мене нарешті зрозуміли, що мене запитали, як ти. Ну, от саме це, мабуть, надає сили, енергію розвиватися.
Відвідування хабу для родин оборонців безкоштовне. З вірою в перемогу з Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.